Вітаю вас! У кожного, хто хоч поверхово цікавився ранньою історією Риму, неминуче виникають питання, на які не завжди можна знайти відповідь. Наприклад, за легендою, засновників Риму Ромула і Рема вигодувала вовчиця. Чому вовчиця? Звідки вона взялася? Далі. Громада Риму складалася з трьох племен – тиціїв, рамнів та луцерів, у яких вбачають сабинів, латинів і етрусків. Що звело їх разом? Адже поза межами Риму існували численні громади і сабінів, і латинів, і етрусків, які зовсім не збиралися об'єднуватися. З якого дива це бажання спало на думку жителям Риму? Подібних питань багато, і я спробую на деякі з них дати відповідь. Отже, про заснування Риму розповідає легенда про Ромула та Рема. Спробую переказати її. У центральній Італії, в нижній течії річки Тибр, розташовувалась область Лацій або Лаціум. Там існувало багато міст латинів. Одним із них було місто Альба-Лонга, засноване давніми троянцями, які після падіння Трої під проводом Енея втекли до Італії. Через триста років після прибуття Енея в Італію в Альба-Лонзі правив цар на ім'я Нумітор. Проте його молодший брат Амулій повалив Нумітора і сам захопив владу в місті. Амулій зберіг життя Нумітору, але наказав бити його сина Лавза. Окрім сина, у поваленого правителя була також і дочка Рея Сільвія. Щоб запобігти появі небезпечних для нього претендентів на престол, Амулій позбавив її надії на потомство, зробивши її, як писав Тит Лівій, під виглядом почестей, весталкою, зобов'язавши таким чином навічно залишитися дівою. Суворо кажучи, строк служби весталки налічував тридцять років, а після цього вона могла вийти заміж, але ви розумієте, що у такому віці народити дитину було проблематично. Але Рея Сільвія народила двох хлопчиків-близнюків і на питання, хто їхній батько, оголосила, що це бог Марс.
Втім, на думку Тита Лівія, Рея Сільвія була зґвалтована, а Плутарх взагалі вважав, що насильником був сам Амулій, який, одягнувши обладунки, обдурив дівчину, з'явившись до неї під виглядом Бога. Проте у масовій свідомості римлян закріпилася версія про божественне походження засновників Риму. Тим не менше, як весталка, порушниця обітниці безшлюбності, вона була ув'язнена в темницю, а після народження дітей страчена. А дітей Амулій наказав топити в Тибрі. Слуга поклав новонароджених у балію і спустився до річки, щоб кинути у воду. Проте, побачивши стрімку та бурхливу течію, не наважився наблизитися до води і, залишивши свою ношу біля края урвища, пішов. Течією її віднесло до берега між Палатинським і Капітолійським пагорбами. Коли вода відступила, абсолютно суха балія опинилася біля підніжжя смоківниці, яка пізніше стала для римлян священним деревом. На плач немовлят прийшла вовчиця, що недавно ощенилася. Лісова хижачка не лише не нашкодила Ромулу і Рему, але й дала їм напитися свого молока. Незабаром близнюків виявив місцевий пастух Фаустул, який разом зі своєю дружиною вирішили виростити їх як своїх дітей. До того ж його дружина Акка Ларенція, яка нещодавно народила, стала для немовлят також і годувальницею. І саме тут, на думку римських істориків, криється розгадка дивного епізоду з годуванням малюків вовчицею. На думку Плутарха, легенда перетворилася у чисту казку завдяки двозначності імені годувальниці. Займалася вона ремеслом повії, латиною лупа, згадайте назву римського борделя лупанарій, а вовчиху латиною також називають лупа. Вочевидь, Ромул і Рем з самого початку потрапили до родини Фаустула. Назвав Фаустул близнюків Ромул і Рем. З перших років життя, як писав Плутарх, хлопчики відрізнялися благородною поставою, високим зростом і красою, а коли вони подорослішали, обидва виявили відвагу, мужність, вміння твердо дивитися в очі небезпеці, одним словом, повну безстрашність. Лівій писав, зміцнившись тілом і духом, вони не лише переслідували звірів, а й нападали на розбійників, обтяжених здобиччю, ділили награбоване між пастухами, і дружина постійно збільшувалася.
В одній із сутичок Рема захопили пастухи Нумітора, і той з дозволу Амулія почав проводити дізнання. Нумітор спитав юнака, звідки він. Рем розповів те, що чув від старого пастуха, про близнюків у кошику, спасіння їх, про вовчицю, прийомних батьків. Нумітор зрозумів, що перед ним його внук. В цей час за міською стіною почувся шум і брязкіт зброї. Це Ромул з товаришами з'явився на допомогу братові. Нумітор і Рем відчинили їм ворота. Військо братів разом із загоном воїнів Нумітора попрямували до Альба-Лонги. Місто було взято штурмом. Амулій загинув від руки Ромула, і Нумітор повернувся на престол. Повернувши владу дідові, Ромул і Рем вирішили заснувати нову громаду. Серед їхніх прихильників було чимало рабів і злочинців, яких жителі Альба-Лонги не хотіли приймати в своє середовище, а розпускати військо не хотілося. Тому Ромул і Рем вирішили побудувати нове місто в тому місці, де їх колись вигодувала вовчиця. Однак вони не змогли дійти до єдиного рішення про те, де саме розпочинати будівництво. Як відомо, нинішній Рим розташований на семи пагорбах: Капітолій, Палатін, Авентін, Квіринал, Вімінал, Есквілін і Целій. Ромул пропонував заснувати нове місто на пагорбі Палатін. Рем пропонував Авентін. Вирішили розійтися і чекати знамення богів. Хто над своїм пагорбом першим побачить шість шулік, той і переможе у суперечці, там і бути місту. Чекали всю ніч. На світанку шуліки з'явилися спочатку над пагорбом Рема, потім над пагорбом Ромула. Але над Авентіном їх літало шестеро, а над Палатином дванадцять. Кожен із братів був упевнений, що боги висловилися на його підтримку, і ці розбіжності переросли у відкритий конфлікт. Нарешті все ж таки вирішили будувати на Палатині, але Рем залишався невдоволеним. Заснування міста відбувалось так. На Палатині визначили місце, яке буде центром міста. Там викопали яму і закопали в неї початки плодів земних. Перед ямою пройшли один за одним усі товариші Ромула і Рема, майбутні громадяни нового міста, засмаглі, обірвані і серйозні.
Кожен кинув у яму жменю землі зі свого рідного міста. І після цього кожен міг по праву сказати, що Рим – його рідна земля. Потім плугом, описуючи коло, провели кордон міста. Плуг був мідний, тягли його білий бик і біла корова, за плугом йшов Ромул, і при цьому всі співали молитви. Товариші його йшли слідом і відвертали зрізану землю у бік міста, щоб жодна грудка не залишилась на чужій стороні. Де мали бути ворота, плуг піднімали і переносили. Борозна була священна, а ворота священними не могли бути, через них возитимуть і чисті предмети, і нечисті. Над прокресленою борозною Ромул почав копати рів і насипати вал, поки невисокий, по коліна людині. Рем розреготався і заявив, та через ці стіни переступить навіть немовля, і перескочив через вал. Цей вчинок був безрозсудним, адже Ромул відповідав за долю нового міста і повинен був помститися за його ганьбу. Виконуючи свій обов'язок перед громадянами майбутнього міста, схопив Ромул меч і заколов брата зі словами: «Нехай загине так кожен, хто наважиться насильством порушити межі мого міста». Потім Ромул завершив обряди і назвав місто своїм ім'ям – Рома, місто Ромула. Народні збори проголосили Ромула царем. Рема поховали на Авентині, там, де він мріяв заснувати місто. За традицією, днем заснування Риму вважається двадцять перше квітня сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери. Першими жителями Риму були розбійники з загону Ромула. Їх було дуже мало. Тоді Ромул в улоговині, що знаходиться між двома вершинами Капітолію, побудував храм бога-очисника Вейовіса і оголосив, що кожен раб, боржник або злочинець, який потрапив на територію цього храму, становився вільним і виправданим. Ці люди становили громаду першої римської триби рамнів. У цьому терміні легко вгадується ім'я Ромул. У Рим стали стікатися втікачі з усього Лація, і населення Риму значно поповнилося. Однак серед нових римлян було дуже мало одружених чоловіків, переважно це були одинаки.
Ромул відправив до сусідніх племен послів з проханням укласти союз і договір, що забезпечував би новому народу право одружуватись з представниками цих племен. Однак, як повідомляє Лівій, ніде їх не було вислухано привітно. Мешканців Риму скрізь вважали збродом. Подекуди посланцям єхидно радили відкрити подібний притулок для жінок, які єдині можуть скласти гідні пари для римлян. Серед римлян визріла ідея викрасти собі наречених. Ромул запросив усіх сусідів на консуалії, святкування на честь Бога зберігача запасів зерна, день пам'яті якого припадав на двадцять перше серпня. На свято зійшлося безліч народу. Приходили цілими сім'ями, і особливо багато мешканців прийшли із сусіднього сабінського міста Куреса. Ромул у пурпуровому плащі сидів разом із найкращими громадянами на перших місцях. Він повинен був подати сигнал до нападу, підвівшись, згорнути плащ і знову накинути його собі на плечі. Безліч римлян з мечами не зводила з нього очей, і тільки-но, побачивши обумовлений знак, негайно оголили зброю і з криком кинулися на дочок сабінян, не перешкоджаючи батькам тікати і не переслідуючи їх. Здебільшого хапали тих, кому яка траплялася. Проте деяких дівчат, що виділялися красою і призначалися найбільш знатним римлянам, приносили до їхніх будинків клієнти, яким було доручено цю справу. Розповідають, що одна дівчина, яка далеко перевершувала всіх красою і фігурою, захоплена була клієнтами якогось Таласія. І коли багато хто питав, кому несуть її, то, щоб уникнути непорозумінь, викрадачі кричали «Таласію!». До речі, цей вигук увійшов у звичай, і після цього на римських весіллях при вході нареченої до будинку нареченого гості кричали «Таласію!». Усього викрадених сабінянок Плутарх нарахував шістсот вісімдесят три. Причому усі були незаміжніми дівчатами, за винятком такої собі Герсилії. Однак незабаром чоловік її помер, і як тільки про це стало відомо, вона вийшла заміж за римлянина. Викрадених повели по домівках, причому Ромул суворо заборонив до них торкатися до ранку.
А вранці Ромул пояснив переляканим дівчатам, що вкрали їх не для насильства, а для законного шлюбу, і вони, ставши законними дружинами, будуть учасницями у майні, цивільних правах і, що найбільш дорожче, матимуть законних дітей. Нехай вони тільки пом'якшать свій гнів і віддадуть свої серця тим, кому доля віддала їхні тіла. Приєднувалися сюди лагідні промови чоловіків, які виправдовували свій вчинок пристрасним коханням, а для жінок, як зазначив Плутарх, це найбільш дієвий засіб. Однак сабіняни обурювались і були охоплені жагою помсти. Під проводом свого царя Тіта Тація вони рушили на Рим. Тоді, як я вже вказував, весь Рим розташовувався на одному з римських пагорбів Палатині, дорогу до якого перегороджувала римська фортеця, розташована на одній з двох вершин іншого римського пагорбу – Капітолію. Командував цією фортецею Спурій Тарпей. Однак його дочка Тарпея здала укріплення сабінянам, спокусившись золотими зап'ястями, які побачила на ворогах. Вона попросила у сабінів у сплату за зраду те, що вони носять на лівій руці. Але вона забула, що на лівій руці сабіни, крім браслета, носили ще й щит. Захопивши фортецю, сабіни виконали обіцяне. Тацій першим, знявши разом із браслетом щит, кинув їх у дівчину. Всі наслідували його прикладу, і Тарпея, засипана золотими прикрасами і завалена щитами, загинула під їхньою вагою. Та капітолійська скеля, де це сталося, отримала назву Тарпейської скелі. Звідси потім скидали у прірву засуджених злочинців. Наступного дня між Капітолієм та Палатином відбулася битва. Спочатку сабіни тіснили римлян, потім римляни тіснили сабинів, йшла кривава сеча. Тоді сабінські жінки, через образу яких почалася війна, перемігши під впливом біди жіночий страх, з розпущеним волоссям, в роздертому одязі, зважились кинутися між стріл, що літають, щоб розборонити війська, що б'ються, розборонити роздратованих, закликаючи з одного боку до батьків, з іншого до чоловіків. Вони просили їх не бруднити себе безбожно кров'ю, вказуючи їм на те, що вони тесті і зяті, Не оскверняти пам'ять нащадків, для одних онуків, для інших дітей, вбивством кровних своїх. Одні притискали до грудей крихітних дітей, інші, розпустивши волосся, з благанням простягали їх вперед, і всі вони зверталися то до сабінян, то до римлян, називаючи їх найласкавішими іменами. «Ми не хочемо бути ні вдовами, ні сиротами», – кричали вони. Воїни розгубилися, і битва зупинилась. А жінки підводили до батьків і братів своїх чоловіків, показували дітей, приносили їжу та питво тим, хто хотів вгамувати голод чи спрагу, поранених доставляли до себе і доглядали їх, надаючи їм можливість переконатися, що кожна жінка – господиня у своїй хаті, що чоловіки ставляться до дружин із запобігливістю, любов'ю та повною повагою. Ромул і Тацій розпочали переговори. Домовилися, що римляни і сабіни житимуть у Римі разом, а Ромул і Тацій правитимуть ними спільно. Так і сталося, але через кілька років Тацій загинув, і Ромул залишився єдиним царем над народом, що подвоївся. Таким чином до общини Риму увійшли сабіняни і виникла друга триба – Тиціїв. Що стосується триби луцерів, то тут поки що є лише припущення. Принаймні, Лівій писав про цю подію так. В епоху правління Ромула були складені три центурії вершників – рамни, названі так по Ромулу, тиції по Титу Тацію і луцери, ім'я яких, як і походження, залишається темним. Сучасні дослідники висунули версію, що третю трибу було утворено значно пізніше, за п'ятого царя Риму Тарквінія Давнього, який правив з шістсот шістнадцятого по п'ятсот сімдесят восьмий рік до нашої ери. За переказами він походив з етруського міста Тарквінії, але вступив на службу до римського царя Анка Марція. Після його смерті Тарквіній був проголошений царем і привів до Риму велику кількість етрусків. Вони називали Тарквінія Лукумоном, етруською ватажок, звідси й назва триби. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення!